Ви дивитесь новини на сьомому каналі. В студії для вас працює Іванна Герасимчук-Жовтан. Вітаю. Прикидався рятувальником, аби наводити ракети і коригувати удари ворога. Контррозвідка ес бе у затримала ще одного агента головного розвідуправління ер еф. Для прикриття підозрюваний влаштувався волонтером до рятувальної бригади громадської організації. Так він отримав доступ до даних, недоступних цивільним, бо потрапляв на місця прильотів, де нібито розбирав завали, а насправді збирав інформацію. Крім того, російський агент виконував ще одне завдання – намагався виявити бойові позиції реактивних артилерійських систем «Хаймарс» та систем протиповітряної оборони зе ес у при фронтових районах області. Як з'ясували правоохоронці, чоловіку двадцять дев'ять років, він одесит, раніше входив до складу місцевого осередку так званого Ленінського комуністичного союзу молоді. Також він був зв'язковим агента спецназівця еф ес бе, якого ес бе у виманила з Придністров'я і затримала на Одещині. Про нього ми розповідали раніше. Інформатору ер еф загрожує довічне ув'язнення. Цигарок, тютюну та алкоголю на вісімдесят дев'ять мільйонів гривень знайшли копи у підземних сховищах біля Одеси. Як з'ясували слідчі, бізнес був добре налагоджений, працювала ціла група осіб. Цигарки без акцизу вони продавали по всій Україні. Для цього мали орендовані кіоски і найманих працівників, а ще телеграм-канали зі збуту товару і кур'єрів, які доставляли сигарети. Аби їх не запідозрили, ділки організували сховище під землею, під складськими приміщеннями. Під час обшуків виявили та вилучили без марок акцизного податку понад сімсот сорок тисяч пачок цигарок, майже мільйон цигарок поштучно, шістсот шістдесят електронних сигарет, сімдесят п'ять кілограмів кальянного табака, триста двадцять вісім літрів контрафактного алкоголю в тетрапаках, обладнання для масового виготовлення цигарок, а також комп'ютерну техніку і банківські картки та чорнову документацію. Кожен дев'ятий українець ставав жертвою шахраїв від початку повномасштабного вторгнення. Такі результати опитування Нацбанку та Open Data Bot. У ньому взяли участь понад сто тисяч людей. У результаті було виявлено, що одинадцять відсотків українців ставали жертвою шахраїв від початку повномасштабного вторгнення. Найчастіше злочинці ошукують молодь та людей у віці шістдесят п'ять років та більше. За даними опитування, найчастіше українців ошукували під час покупки-продажу товару в інтернеті. З таким стикався кожен другий респондент. Друга за популярністю злодійська схема – фішингові посилання. У дванадцяти відсотках випадків шахраї зламували соцмережі, а ще в десяти відсотках виманювали інформацію по телефону. Додам, за вісім місяців дві тисячі двадцять третього року в Україні було відкрито майже шістдесят тисяч проваджень про шахрайство. Це більше, ніж навіть загалом за два попередні роки.
Тренер з Одеси зібрав з батьків підопічних півмільйона гривень і витратив їх на свої борги. Поліцейські повідомили йому про підозру у шахрайстві. Чоловік на початку липня пообіцяв юним спортсменам провести тренувальні збори у дитячому літньому таборі в іншій області. Тренер зібрав з батьків гроші за двотижневе проживання дітей у закладі, окремо їхніх батьків та квитки до місця призначення. Майже усе літо діти провели з надією на яскравий відпочинок у таборі, а у серпні наставник повідомив, що поїздка не відбудеться, але гроші не повернув. Через це батьки звернулися до поліції. За шахрайство тренеру загрожує мінімум штраф до сімдесяти тисяч гривень або максимум позбавлення волі до трьох років. Вивели з вагона на перон і пограбували. Поліцейські оперативно затримали двох жителів Одеси, які пограбували пасажирку потягу. Подія сталася ввечері на одній з платформ Одеського залізничного вокзалу. Зловмисники за попередньою змовою зайшли до одного із купе потяга, в якому знаходилася сорокадворічна жителька іншої області. Вона заздалегідь сховала гроші та коштовні речі, але це не допомогло. Вони вивели жінку з потяга та силою все забрали. Загальна сума шкоди – шістсот тисяч гривень.
Вжитими заходами оперативники управління карного розшуку спільно з територіальним підрозділом за сприяння аналітики управління кримінального аналізу обласної поліції встановили правопорушників та місце їхнього перебування того ж вечора. Фігурантам тридцять п'ять та тридцять шість років, обидва мають кримінальне минуле. На підставі зібраних доказів слідчі поліції під процесуальним керівництвом Приморської окружної прокуратури міста Одеси повідомили їм про підозру у відкритому викраденні чужого майна, тобто грабежі, вчиненому за попередньою змовою групою осіб в умовах воєнного стану.
В патрульної поліції Одеської області новий очільник – це капітан поліції Руслан Рубан. До цього він служив в Чернівецькій області на посаді заступника начальника управління, начальника відділу моніторингу та аналітичного забезпечення управління патрульної поліції. Сонячні панелі в якості експерименту ставитимуть на будівлі ЦНАПів в Україні. Загальна вартість проєкту складає вісімнадцять мільйонів доларів, але кошти надасть Корея, яка є партнером ініціативи. Її виконання розпочнуть вже наступного року. Сонячні панелі отримають ЦНАПи в трьох областях – Одеській, Житомирській та Івано-Франківській. Таким чином хочуть забезпечити автономне електропостачання сервісних центрів, що своєю чергою дасть змогу своєчасно надавати послуги населенню. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером сім два шість три два два шість. Залишайтесь з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.